Друзі, сьогодні знаходимось в неймовірній мальовничій локації в Київській області, це селище Липовий Скиток, в якому ми поставили цього красення площею вісімдесят вісім квадратних метрів з чудовою критою терасою двадцять чотири квадратних метра і ось таким невеличким ганочком. В цьому будинку ви побачите дві спальні кімнати, одна з яких з гардеробом, вхідна група, поруч з якою розташоване технічне приміщення, простора кухня-вітальня і санвузол. Зараз це все вам покажемо, планування прикріпимо в цьому відео, тож спостерігайте, не перемикайтесь. Зайшовши в будинок, ми потрапили до вхідної групи. Тут у нас місце під велику простору шафу, яка буде встановлена в майбутньому. Технічне приміщення. Тут у нас електрощитова, досить велика, від Hager, наповнення теж Hager. Знизу слаботочна електрощитова. Тут у нас гігієнічний душ із трапом, щоб можна було помити лапи домашньому улюбленцю. Тут встановлений бойлер, в подальшому буде пралка і сушилка. Ходімо далі в кухню-вітальню. Це серце цього будинку. На стінах тут у нас імітація брусу в якості акценту, пофарбована в такому шоколадному кольорі. Протилежна стіна також. Стеля тут зроблена е, натяжна, встановлені трекові світильники. Для альтернативного джерела опалення в будинку змонтована пічка-камін твердопаливна. В якості стінового і напольного оздоблення тут керамогранітна плитка. Основне напольне оздоблення – це ламінат тридцять другого класу. Зона кухні оздоблена імітацією бруса в такому молочному кольорі в горизонтальному виконанні. Стеля кухні зроблена теж з імітації бруса в молочному кольорі. Для цієї зони встановили три трекові світильники, щоб можна було додати в цю зону більше світла. Ходімо до дитячої спальні. Зручна комфортна дитяча спальня площею десять квадратних метрів. На стінах також імітація брусу, молочний колір, але тут вже натяжна стеля з контурною лед підсвіткою. Також є акцентна стінка в такому чудовому шоколадному кольорі. Поки йдемо до наступної спальні, зверніть увагу, яка тут велика кількість панорамних вікон, які відкривають чудовий вид на ділянку замовників. Це основна спальня кімната, вона ж батьківська, теж присутня акцентна стіна, стеля натяжна, контурна лед підсвіточка. Далі в цій кімнаті є гардеробна. Велика, простора, вмістка, з високою стелею. Тут можна буде зберігати абсолютно всі речі, як і батьківські, так і дитячі. Далі ми потрапляємо до санвузла. Санвузол у нас повністю оздоблений керамогранітною плиткою в такому чудовому виконанні, широкий формат з цікавим візерунком. Тут у нас змонтована ванна, душова система, тут ось ревізійний люк. В цьому місці змонтували інсталяцію з туалетом, гігієнічний душ і тут все підготовлено для тумби, дзеркала і умивальника. Тут місце для рушника-сушарки. Що ж, друзі, перейдемо до тераси.
Ось ми і на терасі. Чудова крита тераса площею двадцять чотири квадратних метра, індивідуально розроблена за побажанням наших клієнтів. Вона виконана як продовження будинку, але з бокової частини. Чудовий панорамний вид на дерева, які знаходяться на ділянці. Тож, друзі, якщо вас зацікавив цей проект, або якщо ви бажаєте створити індивідуальний з врахуванням всіх ваших побажань, телефонуйте та пишіть. Наші менеджери з радістю втілять вашу мрію в життя.